Привіт усім! Мене звати Mik, і це знову пригоди на сервері PlayCraft. Просто я заглянув сюди на хвилинку, бо в мене є дещо, дещо, що треба показати терміново. Але оскільки тут темно, я присвічу. Хоча тут повинно бути темно. Отже, це мега-спаунер, якщо ви подивитесь унизу, побачите спаунер паучків. І якщо глянути з того боку, ви побачите зомбі. Спавнер зомбі. Так, ми знайшли два спаунера і побудували тут ось таку пекельну пастку для мобів. Все дуже просто, моби падають і одразу вбиваються. І я вже трохи навіть назбирав тут рівнів. Так, ой-ой-ой. Ось такі справи. Так, хто тут мене б'є? Халепа. О, тут зараз ніяких мобів немає. Так, отже, мабуть, я зараз витрачу ці рівні. І на що б їх витратити? Я ще нічого так сильно не зачаровував на цьому сервері. І... Так. І в мене навіть немає діамантових речей. Проте у мене є тут залізо. І швиденько би вирішити, що таке прокачати. Добре, давайте кирку, у мене є тут вже трохи прокачане. Кирка — це ж найважливіший інструмент у світі. Хо-хо, а тут є маленький столик для прокачування. Так, я бачу, зараз буде групова фотографія. тридцять сьомий level. Я беру і йду палицями. тридцять п'ятий, двадцять дев'ятий, тридцять п'ятий. Халепа. Халепа. Зачекайте мене, я теж хочу фото. О! Вау! Незламність три, вдача три. Оце просто щастя. Це реально класно. Ха-ха, десь... Десь треба її випробувати. Так, добре. І зараз я біжу на спаун. Але перед тим я покажу вам ще одну прикольну річ. Е, чим я займався із своїми друзями із PlayUA. Я надіюсь, вони не будуть проти, що я покажу те, чим ми займаємося. <laughs> Так, це буде такий маленький спойлер. І усе. А тепер зустрінемось на спауні, щоб робити групову фотографію за декілька хвилин. Я є!
І ось я вже тут, усі зібралися, я гадаю, зараз буде якась мегаепічна фотографія. Так, тільки яким це чином робити? Ой, хтось когось вдарив. Повно народу. Ей, битва, йдемо. Ну гайда, йдемо. Куди йти? Я йду, я готовий. Йдемте, хто буде робити скріншот? Е-е- Куди? Йдемо, ага, йдемо за цим хлопцем. За блакитним лицарем. Саме так він підписався. Він казав, що зробив фон, тому зараз ми будемо робити колективний скріншот на фоні. Оу! <laughs> Так, а хто зробить? Е, я, я стаю, я не хочу робити. І я це, я зараз знімлю броню. Хо! Хто фоткає? Е, ту-ту-ту. Хтось пише, знімайте броню. Давайте, хлопці, знімайте. Тут так багато. Так треба написати. Е... Всі на спавн робимо фото. Є. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Хо. Хто фоткає? Так, треба стати круто. Хо. Хо. <laughs> Ха. Ну, давай. <laughs> А як знати? Як знати, що цей? Е, що він сфоткав, чому в нього немає фотоапарату? Ну, кажіть, сир. <laughs> О, так. Один. Ага, це він рахує. Два. Ага, зараз ще прилетить Кузя. Дун-дун. Так, е- другий ряд на один, я нічого не зрозумів. Ага. Позлазили. <laughs> Є. Круто поставили. Ага, треба відсунути. Відсунули. <laughs> Ага, вони не на спавні. Так, треба. Треба привести. Чекай. Е...
Ну давай, підходь, чому ти став? Лонеро, побігли. <laughs> Я ж прибіг за ним, треба, щоб всі. Так, всі прийшли. Треба написати ще. Е, приходь. Ну ж, бо хтось буде е, нас фотографувати, фотосесія. О. Так. Ну давайте, всі готові. О, клас. <laughs> Ура! Є. Окей, давайте я сфоткаю. Так, вставайте. А потім я ок, ок. Так, е- еф два. Є один. Так, добре, зараз будемо писати. Два. Один. Є. Сфоткав. Давайте ще так. Ні, о, стоп, ще раз. Е... Ще раз. Ще раз, давайте ще раз. <laughs> Поставайте. Поставайте всі в рядок. Є. еф два, я знаю. Так. Отак. Бемц. І отак. Так, давайте, щоб імена було видно. Чого поприсідали? Хо. Встаньте. Ага, коли еф два не видно ніків. Ну, добре. Чих. Хоп. Ну, давайте, а ну підстрибуйте, хлопці. Е! <laughs> Несподівано. Заважає тут. Так. Останнє фото. Оп. І ще. А ну давайте стрибайте. О! О! Круто, стрибайте.
Ще прийшов один. Стрибайте. Прімо, вставайте всі, хлопці, давайте. Газ. <laughs> Купа людей, не всі ще прийшли. Так, давайте. Опа! І ще так. Опа! І ще так. Опа. Круто. Куди ці скріншоти ми будемо всувати? <laughs> Так, Blue Light Knight, обернися. І ще раз. Я, я не знаю, чи це взагалі цікаво буде. А ще так. Опа. Ну все. Можеш почекати мого друга. Кого? Ух-ух-ух. Так, е, можу. А де він? Блендер. О, є. Так, давай. Давайте хтось інший. Тут жах просто писати тут. Так, давайте. Оп. Я стану. Я теж хочу в фото. Ой. Нічого, ці всі скріншоти. Чому ви понадягали броню? Я ж щось не дуже. Так, еф два. Оп. Ой. <laughs> Хтось впав. Оп. Круто. У мене меч. Давайте фото. Хто? Хтось фотографує. Хо. Цікаво, чи він фоткає, чи він просто стоїть і розводить нас. <laughs> Mik, може ти фоткаєш? Ну ок. Давайте ще раз еф два. Є. Круто. Є. <laughs> Хто це спускається? Ну все, давайте я вилажу. О. Так, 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 так. Го-го. Ей, яке в скайп до Міка не треба.
Я викладу всі фото десь на якомусь файлообміннику. О. <laughs> Ой, так дуже важко керувати. О. Я зараз витягну павуче око. Так, треба перетелепортувати сюди. <laughs> Безпалівно. <laughs> Де він? Ой. Е. Хтось фоткає. З кирками. Давайте з кирками. Ви не бачили, яка в мене кирка. Незламність три, вдача три. <laughs> Ой. Кому треба, беріть. Ну. <laughs> Вставай. Прошу, звертайся. <laughs> Ого, хтось прийшов. Чому ти не стаєш? Вставайте. Ай, та все одно ви мене не чуєте, я говорю сам з собою. <laughs> Ох. <laughs> Як... Добре, я буду стояти внизу. Ой. Хлопці, я щось найш... нажав і в мене все плаває. <laughs> Це еф вісім. Це еф вісім, якщо нажати еф вісім, то буде ось так. Оу. Оу. Але я виключу еф вісім. Угу. <laughs> Прошу. Go-go на фон. <laughs> Тільки не присідайте, бо ж вас не буде видно ваші імена. <laughs> Чого ти стрибаєш? Так, добре, поки тут йде фото, я розповім корисну інформацію. Люди, щодо мобоферм. Якщо вона у вас не працює, я її прийду і роздовбаю. Бо дуже багато понабудовували мобоферм, і вони переважна більшість не працюють. Ну, ясно, що, наприклад, он та може ще працювати, бо вона вгорі. Е, наприклад, он та мобоферма, вона може й не працює, але вона прикольно оформлена.
Що? Це що? Що ти? Що там? Так, десь одну я знищив. Тут десь вона була, просто вона була отак внизу. Так, добре, скажемо йому скайп, тільки потім. Е, якщо мобоферма ваша ось тут прямо над землею, вона працювати не буде. Там будуть появлятися моби так само рідко, як і просто на вулиці. Тому не треба цього робити. То тільки по роботі. Добре, я дам. Зараз я дам вам скайп. Головні речі оголошення. Так. Отже, ага, ще одне... Так, зараз. Ще одне головне оголошення, яке я хотів. Отже, це щодо мобоферм. Не треба будувати їх на землі, або будуйте їх правильно, або не будуйте їх взагалі. До речі, оце висячий острів прикольний. Так. Далі. Далі я хочу піти до одного з будиночків і показати, що там коїться. Звичайно, не забувайте приватити свої будинки, бо на сервер може зайти будь-хто і може його у Twitter. Можна? Так, ось вона. Ох, цей будинок тут жив Спартак. Спартанк. І він написав дуже епічне повідомлення щодо розгрому його будинку. Я гадки не маю, хто це зробив. Але це дуже погано. Я надіюсь, вас загризе совість і ви горітимете в пеклі. <laughs> А якщо Спартанк буде дивитися це відео, то я прошу, щоб він повертався на сервер і ми допоможемо йому відбудувати цей будинок. Бо я гадаю, що тут вже навіть писали, що з ним згодні. Я гадаю, багато хто з цим згоден. О, зараз я дам скайп, я ж не можу написати його в... на відео. Але з іншого боку ніхто не знає, що я записую. Хо-хо-хо. От такі пироги. Тому, бачите, можливо, і все нормально тут, люди більш дружні і ніхто нікому нічого не творить, але приватити треба свої будинки, бо може будь-хто зайти і буде така халепа. Так, що ще розказати? Тут усе весело, все розбудовується, замок Камікадзе, пошта. Вам лист. Хо-хо. <laughs> Ні, це було б дуже класно. Добре.
Надійшли йому лист. <laughs> Так. Так, так, так. Що? Оу! Хтось тут помер. Упс. Добре, це я не буду чіпати. Хай забере. Ну що? Кинь мені фото в мій скайп. Окей. Зараз я всім кину фото. Добре, ось такі були пироги. Ми з PlayUA будуємо пекельний замок. Тут була фотосесія. Е, спавнери не будувати, якщо не працюють. Е, от і все на сьогодні. Я гадаю, вам сподобалось. До речі, ще щодо того, хто не може зайти. Е, я гадаю, наступного місяця вже ця проблема вирішиться. Ми попрощаємось із цим і знайдемо собі інакше місце. Я про хостинг. Ось такі пироги. Ну, усе. Бувайте, я кажу вам, бувайте. Бувайте!